Незабаром минає той термін, протягом якого українці мали оновити свої дані в ТЦК через Резерв Плюс, чи через ЦНАП, чи через ТЦК. І от наступає вже 16 липня. До нього не так багато. Нібито багато було часу, да? А вже 16 липня. І вже чиновники, які люблять і навчились погрожувати українцям, вже почали казати, що їх очікує. Ну, мається на увазі нас, громадян. Їх нічого не очікує. Вони заброньовані, вони дозволили собі навіть до ТЦК не ходити, на ВЛК вони не ходять. В них все класно. Так ось, в Україні 16 липня запустять механізм притягнення до відповідальності тих, хто не оновив військово-облікові дані. Тому, зокрема, наприклад, водії, які порушили правила мобілізації, ризикують втратити водійські, вибачаюсь, посвідчення. Ну і держава, мудра держава, турботлива держава, яка вже всіх порахувала, які вже всі реєстри зробили. Ми так пишались з вами цими реєстрами, інформатизацією і не думали, чим це може обернутися. Так от держава вже про всіх вас знає. Те, що ви там не зареєструвались в Резерв Плюс, повірте, що в базі «Оберіг» про вас вже все відомо абсолютно. Що, де, як. Ну, і є купа ще можливостей, як вас взагалі випилять, ну, знайти. Так от, повний перелік того, що вас очікує, я залишу у себе в телеграм-шапці профілю. Це новина від 17 години 12 хвилин. Турботлива, дуже турботлива держава. В спокої вас ніхто не залишить. Подобається? Окей. Телеграм в шапці профілю.